Чому 11-та могла не дожити до наступного сезону? А якщо Демогоргон був реальним? Як справжня хвороба актора, що грає Дастіна, вплинула на його персонажа? І чому Стів взагалі не мав залишитися в серіалі? Готуйте смаколики та чай, адже попереду найцікавіші і шокуючі факти про дивні дива. Тож мене звати Альона, ми відправляємося в кінотур разом. 11-та грає важливу роль у розвитку сюжету серіалу, однак мало хто знає, що спочатку брати Даффери планували, що її персонаж помре в кінці першого сезону. А взагалі у ранніх версіях сценарію брати Даффери планували, що головний персонаж із суперздібностями буде хлопець. Та пізніше вони змінили стать героя. Міллі Бобі Браун так вразила їх своїм прослуховуванням, що вони не могли уявити іншого актора в цій ролі. Міллі мала сумніви щодо того, щоб збрити своє волосся для ролі, проте після перегляду фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», де Шарліз Терон теж поголила голову, вона змінила своє рішення. До речі, більше року тому Міллі випустила власну лінійку кави. А я вам хочу порекомендувати компанію 25 Coffee Roasters. Це виробники натуральної кави. У них на сайті можна підібрати собі каву за смаком. Або вам може допомогти менеджер. Ми разом підібрали для мене ось такі смаки. Кава дуже ароматна і на смак прям все, як я люблю. Вони запустили власне виробництво у Чехії та відправляють каву по всій Європі. На сайті також є чай, кава без кофеїну та різні смаколики. І у мене є для вас ось такий промокод на знижку 10% на всю каву. Насолоджуйтесь кавою і підтримуйте українське. Актори, які грають Майка та Ненсі, Фін Вулфгард та Наталія Дайер, виглядають так, ніби є справжніми братом і сестрою на екрані, хоча в реальному житті вони не мають жодних родинних зв'язків. А Тімоті Шаламе, до речі, теж виглядає як їхній родич. Відео про кар'єрний шлях актора можете подивитися у мене на каналі. Гатен Матараццо страждає на клідокраніальну дисплазію – рідкісну генетичну хворобу, яка впливає на розвиток кісток і зубів. Коли його затвердили на роль, брати Даффери вирішили включити цей факт у сценарій, щоб зробити його персонаж більш реалістичним і викликати співчуття у глядачів. Гатен став першим актором, що був затверджений на роль. Брати Даффери одразу знали, що він ідеально підходить під цього персонажа. До речі, актор насправді грав на тромбоні у школі, як і його персонаж у серіалі. В основі сюжету серіалу лежать експерименти над свідомістю та психічними здібностями. Ця ідея була натхненна реальним проєктом ЦРУ під назвою МК Ультра, який мав на меті дослідження можливостей контролю розуму. Демогоргон, монстр з першого сезону, був створений на основі класичних монстрів зі світу фентезі. Його дизайн розроблявся таким чином, щоб глядачі не могли передбачити його рухи та поведінку, що додавало йому таємничості та страху.
Демогоргон мав повністю створюватися за допомогою комп'ютерної графіки, але команда використовувала аніматроніку для більшої реалістичності, а також інших акторів. Брати Даффери отримали відмову студій понад 15 разів, перш ніж Netflix прийняв їхній проєкт. У будинку сім'ї Байерс спеціально не прибирали протягом усього знімального періоду, щоб зберегти його хаотичний вигляд. Актор Джо Кірі раніше працював у ресторані швидкого харчування перед тим, як отримати роль Стіва у серіалі. І спочатку Стів Гаррінгтон мав бути звичайним крутим хлопцем, який з'являється в кількох епізодах. Але Джо Кірі настільки вразив творців своєю грою, що вони вирішили розширити його роль. Замість того, щоб бути антагоністом, Стів став одним з головних героїв, якого полюбили фанати. У серіалі є багато пасхалок, пов'язаних із фільмами жахів, включаючи Полтергейста, Чужого та Кошмар на вулиці В'язів. Також у другому сезоні показали декілька кадрів з Термінатора. Міллі Бобі Браун була номінована на премію Еммі за роль От, коли їй було лише 13 років. Актори, що грали Майка та Лукаса, насправді є найкращими друзями в реальному житті. Творці серіалу спочатку планували, що кожен сезон буде окремою історією з новими персонажами та подіями, як і в серіалі «Американська історія жахів». Але після величезного успіху першого сезону вони вирішили продовжити історію 11-ї та її друзів. Брати Даффери особисто брали участь у кастингу дітей. Вони уважно підбирали акторів, що будуть грати дітей, тому що знали, що саме на них тримається весь серіал. Брати годинами розглядали відеозаписи прослуховувань і навіть спілкувалися з акторами особисто. Саундтрек до серіалу написали Кайл Діксон і Майк Стайн з гурту Survive. Їхня музика створила унікальну атмосферу, яка викликала ностальгію за 80-ми і додала серіалу особливого шарму. Завдяки успіху дивних див, синтезаторна музика пережила своєрідне відродження в поп-культурі. Саундтрек став настільки популярним, що його почали випускати окремо на вінілі. Пасхалки на Стівена Кінга присутні майже в кожному епізоді. Брати Даффери є великими шанувальниками творчості Стівена. У серіалі можна знайти численні відсилки до його творів, зокрема «Воно» та «Сяйво». Наприклад, зникнення Віла Байерса нагадує зникнення Джорджа з «Воно». Спочатку творці серіалу хотіли, щоб персонаж шерифа Гопера був не таким брутальним. Але після того, як Девід Гарбор отримав роль, вони вирішили додати більше жорсткості до його характеру. Гопер став одним із найпопулярніших персонажів завдяки своїй харизмі та драматичному розвитку. Але до цього Девід Гарбор кілька разів ледь не кинув акторську кар'єру. Він відчував, що його кар'єра йде на спад, і навіть подумував про те, щоб покинути індустрію. Але після того, як актору дали роль шерифа Гопера, його кар'єра різко пішла вгору, і він став одним із найвідоміших акторів серіалу. Молоді актори часто імпровізували свої репліки під час зйомок, що додавало сценам автентичності.
Наприклад, сцена, де Дастін каже про вишневий пудинг, була повністю імпровізованою Гатеном Матараццо. Це зробило його персонаж ще більш живим і улюбленим серед глядачів. Хімія між Джонатаном та Ненсі була настільки природною, що це переросло у справжні стосунки між акторами. Їхні відносини не вплинули на робочий процес, але фанати були в захваті від цієї новини. Вони досі разом і їх вважають однією з найбільш улюблених пар серіалу. Спочатку Даффери планували, що 11-та матиме більше діалогів, але під час зйомок вони зрозуміли, що сила персонажа полягає в її мовчанні і таємничості. Тому більшість її сцен була без слів, і це ще більше підкреслювало її відчуженість. Брати Даффери створили перевернутий світ як метафору страху і тривоги, що існують всередині кожної людини. Це відображає внутрішні переживання персонажів і підсилює драму. Ноа Шнап мав провести багато часу під землею. Для сцен з Вілом у вивороті створили спеціальні підземні декорації, де актор годинами знімався у тісноті та темноті. Це було фізично і психологічно важко для нього, але сцени вийшли круті. Кожен персонаж серіалу має унікальний стиль, який відображає його внутрішній світ. Наприклад, Дастін носить яскраві футболки, що підкреслюють його добродушність, а 11-та завжди одягнена скромно, що символізує її ізольованість. Такі деталі допомагають глядачам глибше зрозуміти кожного персонажа. До речі, про теорію кольору та значення одягу персонажів я розповідала в ось цих відео на каналі. Як і їхні персонажі, актори-діти теж захоплювалися настільними іграми. Вони часто грали між дублями, що допомагало їм ще більше зануритися в атмосферу серіалу. Оскільки в серіалі було багато сцен на велосипедах, актори пройшли спеціальні тренування, щоб виглядати впевнено під час зйомок. Вони навчалися різним трюкам і різким поворотам. Усі сцени, де мати Віла спілкується з ним через ліхтарики, знімалися за допомогою практичних ефектів. Ліхтарики дійсно блимали на знімальному майданчику, а спеціальні ефекти були мінімальними. Брати Даффери відчували, що серіалу потрібна ще одна сильна жіноча роль, тому вони створили Макс у другому сезоні. Вона стала важливою частиною групи і додала новий рівень взаємодії між персонажами. Її любов до скейтбордингу та аркадних ігор відображала інтереси молоді того часу. Кейт Буш знову стала популярною завдяки використанню її пісні «Running Up That Hill» у четвертому сезоні. Вілл Байерс не з'являється в багатьох сценах першого сезону. Хоча його зникнення є основою сюжету, це було зроблено навмисно, щоб зберегти таємничість його персонажа і підсилити емоційний ефект його повернення. До речі, запрошую вас підписатися на мій Instagram. Там я розповідаю про життя, подорожі, веду аккаунт не постійно, спамити не буду, тож підписуйтеся, будемо з вами ближче.
Якщо хочете підтримати мій канал, то ось посилання на банки, одна на каву, друга на техніку. Мені буде дуже приємно. Оскільки всі діти народилися після 80-х, вони мали проходити спеціальні заняття, де їм пояснювали, як діяли люди тієї епохи. Вони вивчали музику, моду та навіть поведінку молоді того часу. Це допомогло створити ще більшу автентичність персонажів. Фін Вулфгард записував своє відео на кастинг, коли був хворий, але все одно вирішив надіслати запис. Його природність і талант вразили Дафферів, і вони одразу ж затвердили його на роль Майка. До речі, багато подій серіалу засновані на реальних дитячих спогадах творців. Брати Даффери любили грати у настільні ігри і захоплювалися фільмами жахів, що і стало основою для сюжету серіалу. І декілька слів про майбутнє серіалу. Що ж нам відомо на сьогодні? П'ятий сезон «Дивних див» буде фінальним. Хоча це засмутило фанатів і мене в тому числі, Даффери обіцяють, що кінець буде таким же неймовірним і захопливим, як і вся історія. Конкретної дати виходу п'ятого сезону і досі немає. Подейкують, що Вілл Байерс матиме важливу роль у п'ятому сезоні. Його зв'язок зі світом навиворіт, який був важливою сюжетною лінією у перших сезонах, знову вийде на передній план. Також відомо, що сценаристи готують введення кількох нових персонажів, але їхні ролі ще не розкриті. За словами творців серіалу, вони хочуть повернутися до атмосфери першого сезону, більше зосередитися на пригодах у Гоукінсі та меншою мірою на великих масштабних сценах. Брати Даффери вже заявили, що планують розвивати всесвіт дивних див після завершення основного серіалу. Одним з можливих проєктів це спін-офф, який розповість історії інших персонажів чи подій у всесвіті серіалу. Напишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше, та про які ще фільми або серіали зняти таке відео. Якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтеся, тисніть вподобайку, дзвіночок, а поки в мене є для вас ось такі випуски на каналі. До зустрічі!